О, да, ну это лучше, конечно. Удобство вернулось, скажем так, с водой. Без воды у нас нет удобств.
В отличие от технической, то, конечно, лучше. <laughs> Мыло мылится, наконец-то.
До жахіть обстрілів додалося ще жахіття того, що люди і все місто, і громада залишилися без краплини води. Ніхто не був готовий до цього. двадцять перше століття на дворі, а ми збирали дощову воду. Організувались пункти. Тоді ми почали привозити воду з Запоріжжя уже автоцистернами. Автомобільний транспорт, цей спеціалізований, що підвіз воду, десь попав під обстріл. Нема завозу води, нема завозу води, знову в місті паніка. Зробили ці свердловини, глибина їх сягає більше ста метрів. І тут би нам зрадіти, так? Якщо більше ста метрів, о, це артезіанська вода. Ні, не повезло. Каховка обміліла, її знищило. І всі підземні води, які могли ще знаходитися на території нашого міста, вони якби запитували з Каховського водосховища. От його не стало, дебіт води знизився і практично що зійшов на нет. Наше підприємство розробило таке технічне рішення збудувати тимчасову станцію на Миколаївському водосховищі. З вісімнадцятого серпня минулого року у нас уже в мережі відновилось централізоване водопостачання, але воно було не питної якості. Народ так, зрадів, дуже зрадів, тому що, знаєте, коли є в крані вода і не треба її ні звідкіля тіліпати,
Важко було, коли вообще не було в крані води. Вот. Тоді було важко. Кожен день ходили по воду, стояли в очереді. Тоді було важко. Як дали хоча б технічну, то вже ж, звісно, стало полегше. По крайней мере, для туалета вже таскати воду не треба було.
але довести її до якості питної не змогли. Наші очисні споруди спроєктовані тільки на роботу з водою з Каховського водосховища. Там зовсім різні показники якості поверхневої води. В цей період часу необхідно зауважити, що розпочалось будівництво державного водогону, який мав вирішити проблему питного водопостачання нашого міста, нашої громади і ще двох громад – Томаківської і Мирівської.
Ми так нічого в цьому житті не чекали, як чекали цієї водички.
Півтора мільйона мешканців Дніпропетровщини на сьогодні вони вже з водою. Ми знаходимося вже всередині насосної станції. Над нами декілька метрів ґрунту. За мету в проєкті ми ставили постачання води до самих водоканалів. Тобто вода з річки Дніпро, вона постачається до точки приєднання, тобто до самого водоканалу самого міста. І вже водопідготовка, якість води, вона залежить від місцевого водоканалу.
На початку вода була не питної якості з-за того, що в мережах були ще залишки води з Миколаївського водосховища, тому що надлишкова вміст, вміст солей, воно також впливає. І ми зупинили, промили мережі, продезінфікували їх, тобто скинули цю воду, тоді наповнили, ну, вже заново мережі вже нормально підготованою водою. Після третього липня будемо рахувати то, що у нас вода вже в мережі, ну, питної якості.
Чайник нет. Мыть, ну, можно обмы- обмыться так в основном. Ну, а куда? Для, для этого и вода, чтобы можно было обмыться. Ну, а желтая она, я не знаю, ну, такая цена, ну, значит, такая цена. Ну, она не каждый день, конечно, у нас такая желтая, но ча- частенько. Особенно набираешь воду, оно видно. Так, может, под душем не сильно видно.
По чистоті води. В принципі, така сама була, як до того, як Каховку розрушили. Ну, то есть тоді теж у нас не дуже чиста вода була.
Ну, може, колись вона і стане краще.
Ну, для цього треба вложення, треба фільтра ставити нормальні, а не ті, що були у нас.
Ну, не знаю.
Воду цю нам дають із міста Запоріжжя. Вона береться в районі острова Хортиця. Вона йде трошки вище за течією з міста Запоріжжя, і вона там проточна. Вода краще, ніж була у Каховському водосховищі. Народ настільки вже зневірився, чи то може вже, знаєте, психологічно був в такому стані, що ми навіть не мріяли про те, що у нас з крана піде вода, до якої ми звикли.